Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, відбувається останній етап підготовки свиноматки до опоросу. Зараз покажу, хто ще не бачив, не знає, що я проводжу і що я роблю з свиноматкою перед опоросом. Що з кормом, які процедури проводимо і навіщо це все робиться. Вчора була така ясна, тепла погода, а сьогодні вже все. Дощ з самого ранку. Пасмурно, темно даже, можна сказати. Дев'ята година ранку, а на вулиці як вроді би вечір. Ось маю таку технологічну карту, яку заповнюю після того, як свинка уже, я бачу, що вона запліднилася, не перегуляла повторно. Все, проходить там іще три-чотири недільки, місяць. Ну так, щоб було ось перше значення в мене тут два місяці, це шістдесят днів супоросності. Ну я трішки раніше, якщо бачу, що все добре, все. Записую всі дані і, так скажемо, складаю табличку для свиноматки. І потім на загон, там де знаходиться свинка, все це діло ми вішаємо. І я кожного дня ходжу і бачу, коли мені що, які процедури проводити. Процедуру зробив, поставив плюсик, все, процедура зроблена, відмічена. І так рухаємося вперед. Ці таблички, ці технологічні карти є в мене на каналі. Кому цікаво, заходьте. На головній сторінці каналу є вкладка «Спільнота» або «Сообщество», і там можете знайти такі таблички. Значить, що я роблю? Вакциную сердосаном. Далі роблю перехід за е, два тижні до опоросу. Запитували мене, коли я роблю перехід із супоросного корма на глибоко супоросний корм. Ось, за дві неділі до опоросу тут прописано перехід на інший вид корму і обробляю свинку від глистів. Я використовую препарат Дектомакс. Ось тут все прописано від глистів. І годівля.
В який період, скільки свинки потрібно корму дати. Це на добу. Тобто оцю кількість я ділю наполовину. Допу-, е, ну, е, допустим, якщо три кілограма, то це півтора кілограми утром і півтора кілограми ввечері. Ну так і три з половиною кілограми, так і все інше. Потім за п'ять днів до опоросу я знижаю дачу корму до півтора-двох кілограм на добу. Це для того, щоб кишечник у свинки трішки, е, як скажемо, освободився і не був такий наповнений, е, кормом, каловими масами, і свинки потім перед опоросом і під час опоросу було, е, легко. Потім, як сьогодні вже ось двадцять перше січня у нас, передостанній день, срок у неї завтра, двадцять другого січня. Перед останнім днем, перед опоросом ми даємо, ще зменшуємо дачу корму. Даю я нуль п'ять, один, ну даю один, один кілограм корму і додаємо цукор, плюс сто грам цукру. Також це діло все я розділяю навпіл. Получається п'ятдесят грам цукру даю вранці і п'ятдесят грам даю ввечері. Навіщо це я роблю? Навіщо я даю цукор? Тому що в ці дні останні ми дуже, е, сильно зменшуємо дачу корму для того, щоб свинку підготувати до опоросу, щоб їй було легко, щоб в неї кишечник очистився і калові маси не заважали, е, проходу поросятам. Да, вона ходить в цей період, он поїла вже стоїть, е, чекає ще. Вона до цього їла три з половиною кілограми, і тут за п'ять днів ми почали зменшати її до двох кілограм, і сьогодні вона отримала у нас один кілограм корму. Для неї це мало, вона голодна, хоче корму. Ось, щоб трішки її, так сказати, якби, е, підтримати і, е, щоб у неї не так був сильно, е, чувство не так сильно голоду, ми даємо, ну я даю іще сто грам цукру. Для того, щоб, е, повисити, е, глюкозку, щоб свинка, е, були сили у неї перед родами, тому що, е, давали ми таку кількість корму, і тут знаходилися всі необхідні їй поживні речовини для підтримання її організму і також для розвитку поросят. Потім ми зменшаємо це все діло, і звісно, що всі поживні речовини трішки-трішки падають. Ну, це не є критично.
Тихо. Це не є критично, тому що нам потрібно, щоб свинка легко опоросилася і легко пройшов у неї опорос. Тому, щоб її підтримати в цей період, я додаю іще трішки-трішки цукру. Ось маю набор таких мерчуків. Підібрав, який мені потрібно. І відміряли, старували, набрав якраз п'ятдесят грам, получається, цукру. І все це діло змішуємо з кормом. Засипав у відерко ось пів норми, потім зараз висипаємо цукор і далі зверху іще засипаємо половинкою норми. І отримуємо повну порцію тієї норми, яку потрібно сьогодні свинки дати. Що у нас? Ану, ану. Оп-оп-оп. Все, свинки дали, далі роздаємо всім іншим, а то вже чекають. Ось свинка вже в нас все з'їла. Пуста годівниця, все вилизала. Ну, для, для неї цей півкіла, ці утром, півкіла вечором, це для неї пиль. <laughs> Буде час стояти і ще чекати дуже довго. Ну, нічого. Це для її ж, так скажемо, блага, щоб вона опоросилась з легкістю і все було в неї добре. Уже маємо всі признаки приближення опоросу. Опустилось вим'я у свинки, живіт опустився, набухає петля, готується до родів. Ну і свинка більше лежить. Зараз вона ось вже перейшла в цей відділ після годівлі. І вона зразу ж лягає. Вон, бачите, все, вона лягає і спочиває. Це такі процедури сьогоднішні у нас з цукром. Завтра зрання на сто чотирнадцятий день я обов'язково використовую естрофан. Не чекаю я там, коли починає перенашувати. День, два. Ой, що ж перенашує, що робить? Ні. Обов'язково я сто чотирнадцятий день. Там в технологічній карті я не прописав цю процедуру.
Можна, можна прописати буде. Але я знаю для себе, що сто чотирнадцятий день зрання прийшов, роздав корм, і свинки, які будуть йти на опорос в цей день, їм срок, всі отримують нуль сім, ну, в залежності від ваги. Якщо свинка дуже велика, то можна один кубик естрофанчика. Якщо свинка невеличка, до трьохсот кілограмів, нуль сім мілілітрів естрофану. І чекаємо на слідуючий день, десь проходить двадцять шість двадцять сім годин і наступає опорос. Зрання на сто п'ятнадцятий день кубик оксі-, о, да, кубик окситоцина, визиваємо опорос і десь на обід ми ловимо поросяток. Не бігаю я там, не заглядаю ще двоє, троє, п'ятеро суток, коли ж, коли ж, коли ж це настане цей момент. Бувають інколи такі свинки, що навіть при використанні естрофана вони перенашують. Ну там є в мене свій графік. Якщо на сто п'ятнадцятий сто шістнадцятий день нічого не відбувається, була в мене одна свинка в господарстві, не знаю чого це, з чим це зв'язано, з фізіологією самої свинки. Ну, в общем, вона постійно, постійно вона переношувала. Естрофан приміняю, не приміняю, використовую чи не використовую. Постійно вона на три дня в неї був, вона перехажувала. То я колов, виходить, на сто шістнадцятий день, якщо нічого немає, даю іще пів дози, нуль три мілілітра іще естрофанчика. І визиваємо роди. Зараз в зимній період часу це не є критично, якщо вона перенесе, переносить день-два. А влітку, в жару, це сто процентів, ну не сто, не буду так прям заявляти, звісно, сильно сто процентів, але в більшості випадків, якщо свинка перенашує два-три дня, а вже далі туди я й мовчу, то будуть мертвороди. Поросятка, получаються, внутрі заливаються. Їм уже пора вийти, а вони по якоїсь причині ще знаходяться в утробі матері. І це приводить до негативних наслідків. Тому я на сто чотирнадцятий день обов'язково визиваю роди. За всю свою практику негативних якихось моментів по використанню естрофана я не побачив. Тому що там в коментарях тоді ще писали, і зараз можуть люди, хто не знає цього, не дивився раніше, можуть написати, що а як же потім свинка, повторні там опороси, як вона буде приходити в охоту, це ж збивається якийсь неї там гормональний збой іде. Нічого такого не відбувається.
Свинки в мене давали і по дев'ять, і по дванадцять опоросів були. І все з легкістю проходило, і все нормально. І кожного разу, кожного опоросу я використовував для них естрофан і окситоцин. Все нормально. Так що нічого там не відбувається, ніяких змін, е- нічого страшного при використанні естрофана не буде. Саме головне для свинки – це відповідна годівля. Відповідні норми, відповідні терміни, зміна корму, зміна, получається, кількості, і тоді все буде гаразд. Також сьогодні буду проводити маніпуляції з обігрівом, все підключати, тестувати. Е, потрібно виставити, на яку висоту потрібна, потрібно лампу. Е, запитували в мене, на якій висоті потрібно, е, щоб була лампа. Значить, дивіться, е, це залежить від багатьох факторів. Від самої мощності лампи, яку ви будете використовувати, чи це буде потужність сто сімдесят п'ять ват чи двісті п'ятдесят ват, наприклад. Е, яка температура в самому приміщенні. Якщо сильно холодно, тоді е, лампа буде слабше гріти, її треба опускати ниже. Якщо в приміщенні висока температура, то лампу потрібно піднімати, тому що буде сильно жарко. В общем, як це зробити правильно? Підключаю я всі свої лампу, обігрівачі і коврик для обігріва там лежить. І туди на низ, на коврик під саму лампу, де буде світити лампа, ложимо градусник. І по градуснику ми дивимося і орієнтуємось на ту температуру, яка нам потрібна. Температура в перші дні потрібна більше тридцяти градусів, тридцять-тридцять два градуси. Ну, тридцяти градусів буде достатньо. В общем, і от по градуснику ми орієнтуємося. І в залежності від того, що нам, які показники на градуснику, ми вже регулюємо висоту лампи вище, ниже. Свинка спочиває, ми спостерігаємо, працюємо далі. Всім всього найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава З С У. Все буде Україна. До побачення.